До нашого ефіру долучається голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. У День Конституції ви знайшли час поспілкуватися із нами. Дуже вдячні вам за це, пане Руслане. І перше питання до вас. Ще на початку року ви у складі науково-консультативної ради парламенту обговорювали ймовірність змін до Конституції в умовах нових реалій. А які чинники підштовхнули вас до таких дій? Адже зміни норм основного закону – це завжди дискусійне питання.
Добрий вечір. Насамперед, дозвольте привітати вас з Днем Конституції, тому що справді Конституція – це фундаментальний акт державотворення кожної країни. Але історія так свідчить, що Конституція – це зліпок тогочасного суспільства. Я хочу нагадати, коли писалася Конституція України, то був абсолютно інший підхід у формуванні українського суспільства. Це була рання незалежність України. І тому Конституція стала результатом великого компромісу між тодішніми посткомуністами і новими націонал-патріотами. І тому дуже багато, безперечно, положень потребують свого нового переосмислення. З початком війни у 2014 році, а тим паче з початком вже великої повномасштабного вторгнення у 2022 році, ситуація змінилася. І тому я глибоко переконаний, що це потягне за собою великі наслідки і зміни в суспільстві. А це означає нове суспільство, нові вимоги, нові вимоги до держави, а значить нові вимоги до суспільного договору. І тому мені видається, що та дискусія, яку ми почали говорити з науковцями в межах науково-консультативної ради, вона мені вбачається, може мати свій розвиток. І після нашої спільної перемоги, безперечно, стане необхідність перегляду тих чи інших положень. Я наведу елементарні приклади. Ну, наприклад, я не переконаний, що після перемоги України в Конституції України має залишатися положення статті 10, яке дає пріоритет для російської мови. Я не переконаний, що повинна залишатися ціла низка інших обставин і інших положень, які є результатом компромісу. Тим паче, що мені вдавалося на різних етапах спілкуватися з розробниками Конституції України, і вони говорили, що вона буде, безперечно, потребувати своєї модернізації, якої конкретно, я думаю, ми проведемо цю відкриту дискусію, але вже після нашої перемоги.
Першочергове завдання – боротьба України із російською агресією, її наслідками і післявоєнного відновлення країни. Конкретизуйте, будь ласка, по пунктах, які нормативні акти вже напрацьовані і що ще в стадії обговорення.
Я почну з попунктно, що парламент України за весь цей період Діяльності в умовах воєнного стану, в умовах російсько-української війни приймав велику кількість нормативно-правових актів по різних напрямках. Насамперед, це політичний напрямок, це різні звернення до парламентів світу, підтримка у різних питаннях нашого шляху до Європейського Союзу, нашого шляху до НАТО, на ті чи інші терористичні дії Російської Федерації, визнавав Російську Федерацію державам-терористом і ціла низка інших речей політичного характеру. Другий блок – це, звичайно, питання законодавства в підтримку військових, в підтримку Збройних сил України, в підтримку родин загиблих воїнів. І сьогодні в парламенті було проголосовано фундаментальні зміни, які були напрацьовані робочою групою в всьому парламенті, які вирішили поточні питання, пов'язані з тими проблемами, які реально виникають у військових. Третій блок – це наш міжнародний шлях, це шлях до ЄС, шлях до НАТО, і тому дуже велика кількість рішень, які необхідні на цьому напрямку, вони потребують затвердження парламентом. І ви знаєте, що парламент виконав рекомендації, які були надані при отриманні статусу кандидата до Європейського Союзу. Зараз ми, отримавши усну оцінку, будемо доопрацьовувати ті невеличкі питання, які виникли в Європейській комісії, з тим, щоб мати можливість на кінець року в письмовій оцінці отримати виконано напроти всіх 7 рекомендацій, до кінця цього року розпочати перемовини про повноцінне членство. Що стосується НАТО, ми також напрацьовуємо цілу низку законодавчих актів, які зближують нас з країнами НАТО по питаннях логістики, структури, військового менеджменту, прийняття рішень, стандартів у військовій сфері. Це теж дуже велика робота парламенту України. Крім цього, ще один блок – це питання, пов'язане зі справедливістю. Це питання санкцій, за запровадження санкцій проти підсанкційних осіб в Україні, це питання звернення до міжнародної спільноти щодо створення міжнародного спеціального трибуналу, це прийняття законодавства, яке потребує швидке розслідування злочинів Міжнародним кримінальним судом і ціла низка інших питань. Ще один блок – це переведення України на рейки воєнного стану. Це питання пов'язане з оподаткуванням, з митним оформленням тих чи інших об'єктів, які потребуються для Збройних сил України і низки інших. І зараз новий етап – це питання відновлення, поствоєнного відновлення України. І ви знаєте, що була велика конференція в Лондоні, і дуже багато домовленостей було там досягнуто. І це теж робота парламенту, яку ми будемо виконувати. У нас є дуже багато напрямків, по яких ми рухаємося. Я переконаний, що рух буде, як і до цього, був дуже успішним.
Ви торкнулися теми євроінтеграції. Це дійсно важливий блок нашого законодавства. І у нас постає питання адаптації європейського законодавства до національного. І це йдеться не лише про наше домашнє завдання, яке виконуємо протягом 22-23 років. Чи так це, наскільки нам треба змінити взагалі повністю нашу законодавчу базу?
Я почну з того, що євроінтеграція – це навіть і не тільки про законодавство, це про систему суспільних відносин. Це про те, наскільки Україна, українці, українське суспільство, українська держава готові жити за тими стандартами, які сьогодні існують в Європейському Союзі. Я глибоко переконаний, що складову законодавства ми якраз дуже успішно вирішуємо вже і на цьому етапі, а після відкриття повноцінного перемовин про повноцінне членство перед нами буде стояти конкретні вимоги по 35 напрямках, які Україна має адаптувати для того, щоб привести своє законодавство у відповідність до так званого acquis communautaire, тобто до законодавства Європейського Союзу, і тим самим виконати копенгагенські критерії і стати повноцінним членом Європейського Союзу. Але ще раз підкреслюю, питання не тільки в прийнятті законів, питання в їх імплементації. Тут вже буде робота і для уряду, і для конкретних міністерств, і для кожного громадянина. Тому що Європейський Союз – це не тільки законодавство, це філософія життя. І тому кожен має реалізувати себе у цьому напрямку.
Повертаючись до Конституції України і законодавства воєнного стану, яке вилилося за час війни у окремий і важливий напрям, оголило цілу низку проблем. От якщо точково сказати, які царини нашого життя можуть кардинально зазнати змін після реформи Конституції?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про питання воєнного стану, то я, мабуть, здивую вас, що в теперішній Конституції України немає навіть великого якогось блоку, чи бодай якого блоку, пов'язаного з безпекою України. А ми розуміємо, що після перемоги України у цій війні питання філософії нової країни, питання доктрини нової країни, про що сьогодні говорив президент України, виступаючи у Верховній Раді, це стане питанням номер один. І базовою цінністю, базовою складовою цієї доктрини, безперечно, має стати питання безпеки. І тому блок безпеки, блок захисту прав всіх громадян України, блок, який буде стосуватися нюансів обороноздатності країни, блок, який буде стосуватися питань, якою буде Україна завтра, для того, щоб не зазнавати більше вторгнень, якихось інших загроз з боку Російської Федерації, це мають стати неодмінними складовими безпекової стратегії, безпекової доктрини Конституції України. Крім цього, нам треба дуже багато дати відповідей на питання про Участь українських збройних сил в Альянсі, тому що я дуже сподіваюся, що до того часу Україна вже буде повноцінним членом НАТО, і це поставить нові задачі по удосконаленню Конституції України, тому що це абсолютно інші стандарти, абсолютно інші підходи у формуванні Збройних сил України, абсолютно інші завдання, які будуть стояти перед сектором безпеки і оборони України. Це теж в частині саме воєнного стану має бути напрямком вдосконалення Конституції України. Тому роботи дуже багато, але передумовою цієї роботи, безперечно, має стати перемога України у цій війні, чого я бажаю усім і якнайшвидше. А після перемоги зробимо все, переможемо всіх і слава Україні!
Героям слава! Однозначно переможемо. Дякую вам дуже. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, долучився до нашого ефіру. Дякую вам.